Перше соборне послання святого апостола Іоанна Богослова. Глава 1. Про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя, бо життя явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і явилось нам. Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. І ось благовістя, яке ми чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не творимо істини. Коли ж ходимо в світлі, подібно до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли сповідаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли кажемо, що ми не згрішили, то представляємо Його неправдомовним, і слова Його немає у нас. Глава 2. Діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є очищення від гріхів наших, і не тільки від наших, але й від гріхів усього світу. А що ми пізнали Його, розуміємо з того, що дотримуємось Його заповідей. Хто говорить: «Я пізнав Його», але заповідей Його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди. А хто дотримує слово Його, у тому істинно любов Божа здійснилася. І з цього пізнаємо, що ми у ньому. Хто говорить, що перебуває в ньому, той повинен робити так, як він робив. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули від початку.
Але при тому і нову заповідь пишу вам, що є справді і в ньому, і у вас, тому що темрява минає і правдиве світло вже світить. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той ще у темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі і немає у ньому спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві і в темряві ходить, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила очі йому. Пишу вам, діти, бо прощаються вам гріхи імені Його ради. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, юнаки, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, батьки, бо ви пізнали безпочаткового. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похіть плотська, похіть очима і гордість житейська, не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похіть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Діти, остання це година. І як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, і з цього ми і пізнаємо, що остання година настала. Вони вийшли від нас, але не були наші, бо якби вони були наші, то залишилися б з нами, але вони вийшли, і через те виявилось, що не всі наші. Ви ж маєте помазання від святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист, що зрікається Отця і Сина. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця, а хто сповідує Сина, має і Отця. Отже, що ви чули від початку, те нехай і перебуває у вас. Якщо перебуватиме у вас те, що ви чули від початку, то і ви перебуватимете у Сині і в Отці. Обітниця ж, яку Він дав нам, є життя вічне.
Це я написав вам про тих, що вводять вас в оману. А втім, помазання, яке ви одержали від нього, у вас перебуває, і ви не маєте потреби, щоб хтось вчив вас, а що саме це помазання вчить вас усьому, і воно істинне і нехибне, то чого воно навчило вас, у тому перебувайте. Отже, діти, перебувайте в ньому, щоб коли він явиться, мали ми дерзновення і не осоромились перед ним у пришестя Його. Коли ви знаєте, що він праведник, то зрозумійте й те, що кожен, хто творить правду, від нього народився. Глава 3. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. І гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він явився для того, щоб узяти гріхи наші, і що в ньому немає гріха. Кожний, хто перебуває в ньому, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діти, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. Заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що сім'я його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Всякий, хто не творить правди, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Бо таке є благовістування, яке ви чули від початку, щоб ми любили один одного, не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив брата свого. А за що вбив його? За те, що діла його були злі, а діла брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, якщо світ ненавидить вас. Ми знаємо, що ми перейшли зі смерти в життя, бо любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті.
Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця, а ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало б. Любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів. А хто має достатки на світі, але коли бачить брата свого у нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати у такому любов Божа? Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. І ось із цього пізнаємо, що ми від істини, і впокорюємо перед Ним серця наші. Бо якщо серце наше засуджує нас, то тим більше Бог, бо Бог більший від нашого серця і знає все. Улюблені, якщо наше серце не засуджує нас, то ми маємо дерзновення до Бога і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо дотримуємось заповідей Його і робимо угодне для Нього. А заповідь Його та, що ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. І хто зберігає заповіді Його, той перебуває в ньому, і Він у тому. А що Він перебуває в нас, пізнаємо від Духа, який Він дав нам. Глава 4. Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилось у світі. Духа Божого і духа омани пізнавайте так. Усякий дух, що сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, є від Бога, а всякий дух, що не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде і тепер уже є у світі. Діти, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі. Вони від світу, тому і говорять, як у світі, і світ слухає їх. Ми від Бога. Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Із цього пізнаємо духа істини і духа омани.
Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина свого, щоб ми жили через Нього. У тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина свого на очищення від гріхів наших. Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і довершена Його любов є у нас. Що ми перебуваємо у Ньому і Він у нас, пізнаємо із того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Хто сповідує, що Ісус є Син Божий, у тому перебуває Бог, і Він у Бозі. І ми пізнали любов, що має до нас Бог, і увірували в неї. Бог є любов. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі і Бог у ньому. Любов досягає в нас такої довершеності, що ми маємо дерзновення у день судний, бо робимо у цьому світі, як Він. У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться, недовершений у любові. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Хто каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Глава 5. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений, і кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо із того, коли любимо Бога і дотримуємось заповідей Його. Бо це є любов до Бога, щоб ми дотримувались заповідей Його, і заповіді Його не тяжкі, бо всякий народжений від Бога перемагає світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша.
Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Цей є Ісус Христос, який прийшов водою і кров'ю і духом, не водою тільки, але водою і кров'ю, і Дух свідчить про нього, бо Дух є істина. Бо троє свідчать на небі: Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє єдине, і троє свідчать на землі: Дух, вода і кров, і ці троє про єдине. Якщо ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже більше, бо це є свідчення Боже, яким Бог свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому. Хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Свідчення це полягає в тому, що Бог дарував нам життя вічне, і це життя у Сині Його. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Це написав я вам, що віруєте в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. І ось яке дерзновення ми маємо до Нього, що коли просимо чого згідно волі Його, Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас в усьому, чого б ми не просили, знаємо і те, що чого просимо, одержуємо від Нього. Коли хто бачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя, тобто тому, хто грішить гріхом не на смерть. Є гріх на смерть. Не про це й кажу, щоб він молився. Всяка неправда є гріх, але є гріх не на смерть. Ми знаємо, що всякий, народжений від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Цей є істинний Бог і життя вічне.
Діти, бережіть себе від ідолів. Амінь.